Великі буряки, то так чищу. Так, це у нас червоний верховий. Бурячище величезне. Я собі приспособлення придумала. М. Цукровий попадає. Бурячок. А, жовтий верховий ось цього. Все класні. Важкі, то я їх на пеньочок, на пеньочок. Та й працюю. Один з самих великих бурячків у мене, да? Такий бурячище двома руками його. Одної не підніму, двома буду під, підбирати. Буду, напевно, по одному носити.
Знімай. Давай закидай пісок.
Ой, чотири. Чотири прицепа. Я вже два прицепа перебрала. Це, не знаю, до ще два з половиною залишилося. Це вже гарбузи вибрали. Сушаться, і ще трішки залишилося. М, Це моє злачне місце. Собі пенючок такий придумала, та й працюю. Та Саша носить мішком маленькі, великі, маленькі кроликам, великі. Це такого тісочка мені зробив. <laughs> Ним працюємо. Бурячки начистили, а тепер є такі бурячки, що виїжджені там всередині, то я такі кроликам даю. Ось один уже дала здоровенький. Вони там воно його так наминають, гризуть. Так? Кролюсічки. Я їх трошки надрізаю, щоб їм легше було гризти. І вони їдять. Ага, гарнюні. Так. Відкриємо цих. Тримай. А? Не бійтеся, їжте, їжте. І самому головному нашому кроликові. Єдиний в нас він залишився, да? Красавчик? Тримай. На тобі, їж. Гризунькай. <laughs> Каже, що це таке? Да? Бурячки привезли, але так як нам привезли тракторний прицеп, треба швиденько все, що можна вивезти, туди нагрузити. Бо вже телефонують, що вже треба скоро забирати прицепа. Міняємо ми свої плани, значить, буряки на завтра, сьогодні треба довантажити прицепом. Значить, швиденько побігла на город, повиривала вже, це, звісно, швиденько, це часу чотири години зайняло, свої триста кущів помідорів, вона складала на кубки. Зараз будемо грузити в ряднинку і викидати на прицепчик. Ну, без помічників ніяк. Це ж кіса завжди моральна підтримка, да?
Піратік! <laughs> Піратік, без його ж ніяк. Так, але що цікаво, дивлюся. Ой, да, красив, красавець мій красавець, звісно, найбільший помічничок. Помагаєш мені. Е, дивлюся, дуже багато зелених, недоспівших помідор, жалко їх так. Коли повиривала помідори, було дуже схоже, наче вони як картопля, наче картоплю копали, а не помідори збирали. Їх скільки багато. І зараз думаю, що зробити. Взяти грабельками їх на купку, а тоді може ще й перебрати, які може ще в льох, щоб подостигали, подоходили. І перчик там я тако їх пострушувала і такі купи понагружувала. Да? Це тички, зараз будемо складати. Все будемо упорядковувати. Але думаю, та, що ж там, на одну годинку зараз все справимося за одну годинку. Як воно до того справи, так це займає багато часу. Ну, почнемо далі. Більше саме головне зробила, залишилось повантажити і розібратися з цими помідорами. Нарешті все зробила. Всі бурячки почистила. Зараз будемо Саші заносити, ось мішок уже набрали. Це кроликам знову ж. Це така красота. Ух, три дня їх чистила, єлі їх дочистила до кінця. Втомилися. Лася, втомилася. Це ось такі гарні гарбузики. Таке насіннячко ось Саша вибирає. Дуже класне. О, це гарбуз. Це взагалі такий гарбузіще. Це ось в такий відеречко. А ще пару гарбузиків, це вже вибрані. Ну, ще пару відер буде насіння з гарбузами. Вибирає Саша гарбузи і попався перший раз такий гарбуз товстошкурий.
Який?
Але він м'якенький. Мені було цікаво заміряти, скільки цієї шкурки. Це хорошо терти. Е, сім. Бачу, бачу, бачу.
Я ж казав.
Сім сантиметрів товста шкурка. Це просто дуже твердий, його терти не будемо, ну, качкам дамо <laughs> три сантиметри. Ну, а це такий прям класний. Прям такий моцний. Ух, гарбузик такий.
Візьму баночку вибив. Тікай, не будь.
М. Може вже зараз перенесемо, трошки складемо на такі валки, да? Цю. Ой, ти вже прийшов? На сонечку гріться, да? Ха-ха. Ну, грійся, грійся. Грійся. А ми зараз будемо працювати далі. Да? Ха-ха, красавчик.